Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане?
Сьогодні, коли ми знову намагаємося, як я вже сказав, достатньо було просто подивитися окремий український канал.
Знаєте, що я хочу сказати? От крім тої ситуації, коли ми йшли на стадіон, я думаю, цю ситуацію треба точно сказати, бо ми її зняли з моїм другом. Коли бабулькам роздавали квитки толпами, толпами, ми заходили на стадіон і <laughs> ну, це було дуже смішно, коли стоїть чувак і каже: "Підходьте до мене", і в нього така стопка квитків за Порошенка. Я думаю, тут уже нема чого казати, і ми самі бачили, що відбувалося на стадіоні, бачили те, що говорив Володимир, і те, що говорив Петро Олексійович. Пан Петро Олексійович, я вас поважаю, да, ну вже зараз нема що це казати.
Дебати сподобались. Дуже неочікувано було, що Петро Олексійович перейшов на сцену до Зеленського. Ну, прийшли для мене, ну, особисто я як виборець, наприклад, Порошенка, мою думку трішки вони пошатнули, тому що, як мені здалося, Зеленський сьогодні був переконливіший. Не знаю, можливо, це було пов'язано з тим, що я стояв в секторі Зеленського, ну так вийшло з квитками просто. Але мені дійсно сподобались його питання до Порошенка і, ну, його, якби, взагалі його промова. Тому є ще 2 дні, будемо думати, але я ж кажу, сьогодні, як на мене, був переконливіший Зеленський, не дивлячись на те, що я себе вважаю виборцем Порошенка.
Сколько автобусов мы с вами насчитаем? Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11. С той стороны тоже еще стоят.
Дебати, якщо чесно, то ми були на самому стадіоні. Так нам не пощастило, що ми попали в фан-сектор Порошенка, і нам взагалі нічого не було чутно, тому що було на стадіоні велике ехо, плюс люди кричали постійно, свистіли, кричали "ганьба" і все інше, і не було зрозуміло взагалі нічого. Ми тільки чули якісь відривки, хтось щось казав. Я сподіваюся, що на телевізорі було набагато краще чутно, ніж на самому стадіоні.
Столько собирать на этом стадионе, чтобы вот это вот люди ушли полностью разочарованные. Это же ужас, что это разве дебаты? Это катастрофа, не дебаты.
Автобусов. Ждут автобусов, реально ждут автобусов. Там ждут автобусов. Если вы едете, остаетесь на своих там должностях. Не едете, ну тогда, пожалуйста, мы вас тут это самое на списочек, а потом будем выяснять, кто ехал, а кто нет. Ну, у людей выбора просто нету. Взяли, всех собрали и привезли.
Мне, например, было интересно посмотреть, мне было послушать дебаты, но я их не услышала из-за того, что тем, кому заплатили, они орали, свистели, я ничего не услышала.
Не знаю. Я поехала по своей инициативе. Я просто объясняю, что мне кажется, что потому что орать так, не выслушать человека ни одного, не услышать, это абсурд. Люди пришли для того, чтобы нам рассказать. Я согласна, кто-то за Зеленского, кто-то за Порошенко, но мы пришли для того, чтобы выслушать их, а не для того, чтобы кричать и не уважать друг друга. Это неуважение.
Дебати — це один з другим дебатує. А сьогодні народ зібрали. І ця культура, яка сьогодні народилася, вона буде вічно тисячоліттями наступне. Тільки ця культура буде окультурена. Дебати будуть за 2-3 місяці починатися і будуть мінімум 3 рази дебати. Зеленський сьогодні переграв Порошенка. Інтелектуально переграв. То, що він президент, сумнів немає. Навіть якщо б він пішов на ці дебати раніше, вже змінити психологію людей неможливо.
Порошенку первому треба руки рубати. Він сказав, що він вором буде рубати руки. От нехай собі відрубає обидві руці. Або просто Авакова, чи Луценка, чи кого там, Яценюка, наприклад, Тимошенко попросив. Хай він рубає йому руки, він же ж ворюга.
Придите 21-го и отдайте свой голос за того кандидата, которому вы не просто верите, а тот, который изменит наше будущее.